Все, всім доброго ранку. Е, Їду зараз до спеціаліста на заправку кондиціонера, тому що за бортом уже плюс тридцять. Це <laughs> дуже важко без кондьора їздити. Вот. Так що весь процес, як це все буде робитися, побачите в цьому відео. Так, коротше, приїхали в гараж до спеціаліста. Спеціаліст, привіт.
Привіт.
Так, Юр, е, розказуй. Е, Ми поміняли радіатор, новий стоїть, то система пуста. Для... Що далі треба робити?
Да, спочатку робимо вакуум, вибираємо звідтіля всі остатки пари газу, е, повітря, яке зайшло при заміні, потім забираємо звідтіля е, якби пари газу. Коли фріон випускають, або він є в, уте, в утечці, тобто його там часть є, часть немає. Щоб всі розуміли, не так просто приїхати і от, от фонаря заправити. Ні, так не буває. Е, Фріон R сто тридцять чотири А класифікується по останній цифрі. Тобто четвірка — це означає, що у нас чотири составляючих. Тобто, наприклад, спирт, бензин, керосин там і ще, щоб ви розуміли. Хімічна формула. От коли частково газ виходить, там людина приїжджає і каже, мені там триста грам додути. Ні, це неправильно. От коли триста грам, це вже все, кінець, треба стравлювати. Чого? Якась фракція, одна або дві, випаровується первою, решта залишається. У нас падає холодопроизводительність. Тобто, що це таке? Це температура кипіння фріону. Фріон, коли кипить, він у нас замерзає, тобто вскипає. І тоді ми получаємо з воздуховодів не ту температуру, що хотілося. Тобто там получаємо вісім, а повинно бути шість, чотири, два, бачили навіть нуль градусів. Що ми робимо? Евакуюємо цей фріон, евакуюємо в атмосферу. Тобто забирати вже там звідтіля просто нічого. Зараз відвакуумуємо, залишимо на тридцять хвилин на тесті, тобто подивимося, чи дійсно немає все-таки утечки. Потім заправимо туди сто грам фріону, візьмемо течеискатель, засунемо носа там, де в нас була утечка, і ще попутно знову пробіжимося. Якщо все ок, заправляємо масу газу. Це все написано на, підійди, е, на табличках таких різних, типу, от як на Peugeot, але там її немає. Може бути тут, а зверху, тут, тут.
Угу.
Якщо її немає, є DataFix, DataBus, Data елевен, ще що-небудь. Є різні програми, в яких є указаний об'єм даного фріону. І так ми заправляємо. Але момент, якщо ми міняли радіатор, ми повинні восполнити туди масло. Тобто ми ще будемо заправляти і масло. Або масло з фріоном, або саме масло. Оце отак. Ну, трішки пізніше включимося, як пройде процес вакуумування.
Угу. Да.
О, значить, пройшло у нас в тестових півгодини, вакуум у нас тримається. Вакуум — це мінус одна атмосфера, те, що в космосі. Зараз що ми робимо? Включаємо ваги.
І заправляємо сто грам газу. Для того, щоб создати избыточне давлення в системі. Можемо більше, можемо менше. Заправили соточку.
Так, сейчас.
Зараз газ залетівши, він там зразу сконденсується. От у нас там є. Тепер беремо течеискатель і ліземо до того місця, де ми з'єднувалися. І в нас тут тишина. Значить, все добре. Як працює течеискатель? От у нас тут є фреон. От у нас утечка. От так він працює, сигналізує про нашу, наш витік. Все, що ми тепер можемо далі робити? Ми тут знаємо, що в нас чотириста п'ятдесят грам фріону, можемо просто брати і заправляти чотириста п'ятдесят. Якщо в нас зразу не влазить чотириста п'ятдесят, тобто в нас балон е, холодний, в ньому тиск невеликий, ми заправимо зараз, скільки йому там влізе. Залізе там двісті грам, двісті грам. Потім запускаємо автомобіль, запускаємо систему кондиціонування. У нас компресор працює, тобто качає. І ми починаємо потихеньку додавати фріон в низьку сторону. Потихеньку, чого потихеньку? Тому що коли фріон ми заправляємо, ми заправляємо в жидкі фракції, тобто рідину. Щоб у нас не було гідроудару, треба заправляти плавно. От зараз покажи ваги, от зараз зайшло триста сімдесят грам. І більше не хоче ніяк заходити. Ми закриваємо кран. Закрили, сідаємо в автівку і запускаємо кондиціонер. І будемо зараз продовжимо, зараз запустимо і продовжимо, покажемо вам, як дозаправляється вже в режимі роботи, щоб не було гідроудару у нас.
Угу. Сейчас выставляешь по нолям, включаешь климат, да?
Авторежим, циркуляція без різниці. Головне, щоб вентилятор був не на великих обертах, щоб в системі з низької сторони, звідки він відкачується, не було високого тиску. Все, йдемо наперед заправляти. Тепер беремо вентиль і малими порціями, ні, ти туди показуй.
А я сюда.
Да. Малими порціями дозаправляємо. Тобто по двадцять-тридцять грам максимум. Це чотириста п'ятдесят п'ять грам, ну чотириста шістдесят там, топливний, нічого страшного. Якщо кому треба перевірити просто систему, у мене працює чи не працює, запускаємо автомобіль, включаємо вентилятор на третє положення, на друге, максимально холодне повітря і чекаємо десять-п'ятнадцять секунд. Відкриваємо капот, у нас є дві труби.
В одній трубі у нас рідина, яка сконденсувалася, заходить в салон. По іншій трубі товстій у нас фріон вертається назад до компресора. Якщо вона холодна або покрилась максимум такою легенькою росою, ось такою, це обозначає, що в нас система в нормі, то заправляти нічого не треба. Це так, косвенна перевірка вдома і масло. Тобто отак все працює. Будьте уважними, є різні фріони, є фріон Дракон Китай, є Хонівел, є Дюпон. В чому різниця? Різниця у нас тільки в тому, якість фріону. Наприклад, Дракон я зустрічав не один раз. Цей фріон не розтворяє масло. Що це означає? У нас фріон по системі масло ганяє в виді туманної пилі, масляної пленки. І це все змазується. А є фріон, цей дракон, заганяє все масло в іспаритель, тобто в салон. І він назад не повертається. Не повертається, це Бог з ним, компресор там може пищать, ревіть, людина звертається, заклинить. Одривало муфту бачив один раз. Але саме страшне, коли цей фріон, ой, масло, не, ско-, не вже в виді рідини по всій трубі починає текти в компресор. Що виходить? Доходить до поршневої групи і в нас жорсткий гідроудар. В цей момент відриває кронштейн кріплення кондиціонера, обриває защитну муфту, одриває ремень, все що завгодно може бути. Будьте уважні до цих фріонів. Розмовляйте з майстрами, які фріони вони використовують. А чого ти мені заправляєш у високу сторону, а не в низьку? Є різні системи заправок. Тобто пробуйте якось дознатися, що ця людина кваліфікована. Неважливо, що в нього такий колектор і вентиль у нього з комунізму. Я за вісімнадцять років вже чую, людина під'їжджає, я вже чую, який у нього фріон, як у нього компресор працює, що з ним робити. Тобто хейтери можете гуляти. Так що будьте уважні, шланги обов'язково патріотичні, синьо-жовті, тільки синьо-жовті, інші не працюють, от такого кольору. Так що будьте уважні, дивіться за системою, забиті радіатори. Коли забитий радіатор, людина приїжджає, ми навіть не заправляємо. Коли забитий радіатор, що відбувається? Представте собі газовану воду, залийте в омивач скла. Ви ж не зможете попшикати, тому що в нас є пузирьок. Так само тут в системі йде газ з парою, з пузирьком, газований називається, не рідина, а парорідина. І тоді представте, терморегулюючий вентиль Т Р В починає робити вприск. Ішла рідина по трубці, закінчилась, пішло, пішов газ. Термовентиль відкривається і починає туди вприскуватися газ.
І що в нас відбувається? Давлення росте, а коли виросло давлення на всасуючій стороні, у нас температура кипіння фріону на іспарителі вже не мінус один або нуль градусів, а плюс шість. І тоді в нас дисбаланс кондиціонера дуже великий. Може бути навіть таке, що одна частина панелі дме холодним, інша гарячим, бо іспаритель має начало і кінець, тобто вхід і його вихід. Тобто наполовину закипає. Може, ви бачите холодильник вдома. Відкриваєш, а задня стінка, половина замерзла, половина ні. Значить, що це означає? Або там нехватка газу, або там забитий ззаді конденсатор, тобто за холодильником та решітка, яку ми ніколи в житті ніхто не чистив, а треба її пилососити перед кожною весною. Ну, в принципі, все я розказав.
Лекція класна, Юр. Все, давай, дякую тобі.
Давай.
Все, не ламайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Удачі всім. Підписуйтеся і кайфуйте.
Все. Всім пока.